<clears throat> Вітаю вас в нашій юридичній фірмі ЛА Консалтінг. Мене звати Михайло Олександрович, я керуючий партнер. З дві тисячі вісімнадцятого року ми займаємося профільно супроводом кредитних спорів. Виграли багато судів з банками, з ем еф о. І зараз я розкажу вам, що потрібно підготувати перед тим, як ви отримаєте кваліфіковану консультацію від одного з наших юристів. По-перше, прошу вас скачати актуальну виписку з Бюро кредитних історій. Це база даних, в якій ви можете знайти інформацію по всім кредитам. Там буде розписано ваш актуальний борг, всі ваші просрочки. Там буде написано, коли, в якій компанії ком-, е, ви брали, кому кредит міг бути проданий. Це знадобиться для того, щоб спеціаліст підготував для вас індивідуальну стратегію. Е, нам необхідно буде, щоб ви надали цей звіт в пі ді еф форматі. Наш спеціаліст перевірить і безкоштовно вас проконсультує. Але зверніть увагу, цей звіт може бути платний, він може коштувати дев'яносто гривень, якщо ви берете його більше ніж один раз на рік. У випадку, якщо у вас немає можливості оплатити такий звіт, у вас пусті картки, зайдіть на сайт кожної компанії або банку, в якому ви оформили договір, і скачайте цей договір в електронному вигляді. Неважливо, будете ви працювати з нашою компанією або з іншою компанією, вам в будь-якому випадку необхідно буде зібрати всі ці документи. Якщо ви робили проплати по своїм кредитам, зайдіть в електронний кабінет банку, скачайте квитанцію по кожній проплаті. Обов'язково ці документи скачуйте, зберігайте кудись собі у хмару або скачуєте на флешку, щоб вони не загубились, щоб з вас повторно не вимагали одні і ті ж самі борги. А тепер чекайте на дзвінок нашого спеціаліста, він зателефонує вам протягом доби. І знайте, якщо ви боїтесь брати трубку, то обов'язково напишіть сюди в чат-бот свій номер телефону повторно і сказати писати сюди, дзвонити сюди, і тоді з вами зв'яжуться по іншому контакту. Я буду радий вам допомогти. Всі наші спеціалісти кваліфіковані, консультації первинні безкоштовні. Ми допоможемо вам вирішити вашу проблему максимально якісно і швидко. Ми працюємо тільки по офіційним договорам. Е, поки військовий стан, всі договори можемо заключати через Дію, через офіційну Дію підпис. Тому ми офіційно зареєстровані, працюємо офіційно, дуже багато, е, клієнтів, яким ми допомогли, постараємось допомогти і вам. Буду радий з вами працювати.